Привітання, в якому ти можеш наголосити, що сьогодні практично всі новини про ка ес, бо там почався несподіваний преймейджорний решафл. Всім привіт! З вами Дмитро Чумаченко. Радий вас вітати. Сьогодні будуть абсолютно різнопланові новини, тож не гаймо часу і поїхали. Почнемо з новини, яка прилетіла надто пізно для попереднього випуску, але непогано так ошелешила всю спільноту. Турецька організація Eternal Fire, представники якої неодноразово розповідали про важливість просування Туреччини в кіберспорті, а керівник скаржився, що організатори Є В Ц недооцінюють їхню крутизну як турків, несподівано продалися росіянам. Eternal Fire цілковито, абсолютно і повному складі перейшли під крило російського клубу «Аврора» і відразу кинулися записувати відосики російською.
Привет, мы в Авроре, как дела?
Як справи, типу, як справи, напишіть в коментарі. Відповідь, відповідь на це питання напишіть в коментарі. Цей перехід виглядає абсолютно крінжово, якщо згадати, що у двадцять третьому році під час R M R до мейджора в Парижі старий склад «Аврора» позначав листки з тактиками проти Eternal Fire зображенням кебабу, засуджуємо, що викликало справедливе обурення від турецьких фанів. Проте турецька організація якось зручно це забула, і гравці продалися тим, хто їх ще нещодавно зневажав. А з іншого вони такі, а це культурне насліддя, а що нам, що нам тут?
Насліддя, типу, наслідив.
Да, да. Втім, є тут ще одне прагматичніше пояснення такого продажу. Нещодавно в Туреччині заборонили мати справу з букмекерами і казино. Деякі відомі особистості навіть отримали кримінальні строки за таку співпрацю. А куди такі приїжджають? Жерар Депардьє. Тож Eternal Fire були змушені відмовитися від спонсорів і навіть спробувати змінити прописку на угорську. Проте і це не допомогло. Такий вибір, здавалося б, патріотичних Eternal Fire викликав неабияке обурення у турецьких фанатів. І якби Мейджор, Воксік та інше не пояс... та інші не пояснювали, що на кону було виживання команди, спільнота все одно продовжує закидувати їх лайном. По факту. Інший клуб, який останніми днями зазнає радикальних змін, це наш рідненький Passion U A, втративши змогу потрапити на мейджор погано в Остіні, а отже й потребу перейматися за рейтингові очки, менеджмент клубу взявся так решафлитися, що аж гай шумить. Спершу клуб повідомив про підписання Воро ту кей. Вертається наш хлопчик, який уже багато місяців грав без постійної команди. Далі Ті Сі, колишній тренер Complexity, змінив на ц-, він замінив на цій посаді Михайла Кейн-Благіна. Це теж всіх сколихнуло, якого начебто взагалі звільнили без попередження. Разом із підписанням тренера команда відпустила Ес Чіла, який протримався в складі після повернення лише десять днів і тепер знову піде почилити на незвич-, невизначений термін. Ну, просто з цим почилити.
Втім, недовго пан Благін сидів без роботи, бо його блискавично після звільнення з Passion зробили навіть не тренером, а генеральним директором українського клубу The Next Level. Але й це ще не все. Passion потім звільнили Zerofix, і на заміну йому взяли Демка, який провів майже три роки у складі Монте, але тепер воз'єднався з колишнім тімейтом Воро ту кей. Ось кого я мав на увазі, повертається... Повертається до Демка, я мав на увазі, під стяг нової команди. Тепер побачимо, як така на папері цілком собі міцна команда торуватиме шлях на другий мейджор цього року. А що там Монте? Запитаєте ви. Ну запитайте, запитайте в коментарі, а що там Монте? Відтискайте паузу. Ну, не клінічна смерть, звісно, але все одно актуальний стан виглядає не дуже. За понад два роки існування клуб так і не зміг перетворитися в мультигеймінгову організацію, а стан ростеру з Counter-Strike можуть хіба що компенсувати жирні чеки за трансфери. Бо крім переходу Демк до Passion U A команду залишив Хейтс, який, за інсайдерською інформацією, незабаром перейде в джі два. Вони просто кують кадри, ковалі. Тому так, зараз у клубі, який два роки тому здійснив нечуваний прорив і був новою надією українського кіберспорту, залишилися лише три гравця академічного складу. Щоправда, днями Монте оголосили підписання двох французьких гравців – Хаджі і Афро, які будуть виступати за клуб до кінця першого сезону двадцять п'ятого року. Хаджі вже виступав за Монте з травня до липня двадцять четвертого року, після чого встиг пограти за команду Дрілас
Зору, окей.
з Вороту Кейм. Останньою командою Афро до цього переходу була Fnatic, де він грав з липня двадцять третього грудня до дві тисячі двадцять до грудня з липня дві тисячі двадцять третього до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Важко, там і цифри, і слова, а я гуманітарій. Наснаги вам, Монте і Passion U A, вам теж наснаги. А от Liquid, що Liquid? Зараз дізнаємося. Теж вони не стали тягнути і попрощалися з Джастіном Севеджем, і взяли Сьюхі на правах оренди з Маус, як мінімум до завершення мейджора в Остіні. Каміль Шарадек. Шарадек. Тимчасово перехопить капітанські обов'язки в Твіст на період до завершення остінського мейджора. Причиною трансферу, вочевидь, стали посередні результати Liquid. У дві тисячі двадцять п'ятому році команда лише раз дісталася до плей-офф на і ес ел Pro League і постійно зазнавала труднощів у матчах е, проти топових колективів. Вони International виграли по доті. Що їм той ка ес? Ви про що? Ніша? Де ти? Про...
Нема його в Телеграмі.
Проте завдяки першому місцю в регіональному рейтингу Америки Liquid отримують пряме запрошення до третього етапу Blast ті ві Austin Major. Blast буде проводити мажор. Яка жесть, я буду дивитися, Наві будуть?
Будуть. За даними інсайдерів, m0nesy незабаром воз'єднається з Ніко, підписавши контракт із Falcons. Таке воз'єднання. Слава Ісусу Христу! Хай би як G два не хвалилися колись, що переконали m0nesy залишитися, відразу кілька інсайдерів повідомили, що зіркового снайпера підпишуть ще до старту остінського мейджору. Втім, m0nesy ще точно пограє за G два у чотирьох турнірах: P G L Бухарест, I E M Мельбурн, Blast Rivals та I E M Dallas. Реально чотири. Не збрехав. I E M m0nesy вже давно було в шот, були в шорт-листі Falcons, і взимку клуб вже намагався його підписати. Гравець розглядав варіанти переходу, але тоді Falcons не змогли домовитися з G два, які відмовилися продавати гравця після втрати Ніко. Однак тепер схоже, що G два не змогли переконати m0nesy підписати новий контракт і готові продати його, аби не втратити безкоштовно після завершення його чинного контракту. Як Мбаппе в Парі Сен-Жермен. Але це справжній спорт. І арабам для цього довелося викласти, як кажуть ті ж інсайдери, щонайменше два мільйони доларів. Нагадуємо, колись самі G два купили малого в Наві за шістсот тисяч доларів, що тоді було космічним гонораром за продаж неповнолітніх. Засуджуємо. Звісно, в спільноті вже почали жартувати, що це чудовий час затягнути стендином Сімпла, але, як вже казав в попередньому блоці, клуб уже веде переговори з Хейтс. Ну, ти таке воз'єднання. От Маркелов колись з Сенією почне бахати, то тоді ми Зевс повернеться, от тоді ми поговоримо.
Ти буквально кілька хвилин тому казав про воз'єднання Демка і Воро.
Оце легенда. А топ два це Маркелов і е- Сеня. Ні, топ один Маркелов і Сеня, а Воро такий і Демко це топ два. А топ три... А, немає топ три. Це дуже короткий лист. Там дві позиції. Valve здійснили значні зміни у форматі проведення мейджорів, що вплинуло на фінансування та організацію кваліфікаційних етапів мейджорів, в якій дисципліні, звісно ж, Counter-Strike два. Зокрема, кількість команд-учасник було збільшено з двадцяти чотирьох до тридцяти двох, що додало ще один етап у форматі турніру та продовжило його тривалість приблизно на чотири дні. Бо мало КСу, треба більше. Однією з ключових змін стало скасування системи R M R та впровадження нових кваліфікаційних турнірів M R Q. Ці M R Q будуть проводитися онлайн, що відрізняється від попередніх лан-форматів R M R. Таку зміну пов'язують з тим, що Valve, компанія, яка за березень тільки з одних кейсів у C S два заробила майже сто мільйонів доларів, не хоче платити організаторам мейджора за проведення R M R. Тож лан скасували для економії. Крім того, Valve Перерозподілив призовий фонд. Кошти, які раніше виділялися на R M R турніри, тепер додані до загального призового фонду мейджора, збільшивши його до однієї одного мільйона двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.
Одного.
один кома двадцять п'ять мільйона.
P G L викладає от таку, таку суму тільки на свої мейджори, от тільки так.
Українець Марк Харламов, більше відомий під ніком Mangi Q, першим у світі пробив сімнадцять ка M M R, гравець команди Apple City Gang, причому тільки на трьох героях: Beastmaster, Terrorblade і Night Stalker. Ніякого абузу, а виключно скіл.
Skill, тільки skill.
Тільки скіл.
І то він казав, я би й вище, але там матчі шукає дуже довго, тому впадло.
Ну, тому що ти один. Так він перший пробив сімнадцять ка, до нього ніхто?
Перший.
О, ну ми завжди перші. Вітаємо! Вітаємо його команду. Грайте C C T, грайте E P L, відбирайтеся на інші турніри. На Dream League вас чекаємо. Чекаємо вас на E S L One Raleigh, наприклад. Але це вже на наших каналах. Тому не забувайте залишати коментар під цим е, випуском. Напишіть, наскільки сильно ви любите Counter-Strike, чи любите його так сильно, як я його люблю, чи як його любить наш редактор. Я все прочитаю. Дуже дякую.
Діма, а коли останні були мейджори в доті?
До побе.